Слава Україні! Сьогодні, друзі, у цьому відео ви побачите, як я консервую зелений горошок. Домашній, свіженький. І виходить в результаті дуже-дуже смачний, точно такий, як продається у магазинах. Але домашній, свій, натуральний, тільки натуральні консерванти, такі як цукор, лимонна кислота. Тож починаємо готувати.
Нам потрібен зелений свіжий горох. Його потрібно почистити.
Гарно помити. Переклала у каструльку, у якій буду його варити. Зважила, його тут 1 кг 300 грамів. І заливаю його водою. Із розрахунку на 1 літр води 2 чайні ложечки солі і 2 чайні ложечки цукру. Води наливаємо стільки, щоб вона покрила увесь горох. Доводимо до кипіння. Коли горох закипів, засікаємо 5 хвилин. А поки він вариться, кип'ятимо кришки та стерилізуємо баночки. Горох покипів 5 хвилин, тепер додаю чайну ложку лимонної кислоти. І варимо ще 5 хвилин. Скуштуйте, якщо вам здалося, що потрібно ще додати цукру чи солі, то додайте. Я додам іще одну чайну ложечку солі. Бо у мене чогось сіль якась не солона, чи то мені так здається, ну я додам краще. Горох готовий, переливаємо його у простерилізовані баночки. І закручуємо простерилізованими кришечками. Вийшло з даної кількості гороху майже 4 півлітрові баночки.
Натуральний домашній горох. Дуже буде смакувати до олів'є та інших салатиків.
Перевертаю догори дном, накриваю рушничком і залишаю так охолонути. А потім поставлю у прохолодне місце. У мене це погріб. Ви можете просто залишити у шафі на кухні.
Готуйтеся за цим рецептом та насолоджуйтесь смаком. Смачного!